Мер Одеси Труханов справді має російський паспорт, і його хочуть позбавити українського громадянства? Чи це просто якась політична гра? Чи може мер стратегічного портового міста бути агентом Кремля у такому разі? Ну, якщо у нього на руках є російський паспорт. А може, його просто хочуть прибрати для того, щоб контролювати місто? Якщо так, то хто? В пресі, друзі, зараз стільки подібних запитань, що розібратися з цим реально дуже складно. Але ми спробуємо на цьому YouTube-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього. Не забудьте поставити лайк, не забудьте залишати коментарі. Це дуже важливо. Особливо одеситів закликаю сьогодні коментувати чимдуж цей матеріал. Моїх оцінок тут не буде, тому покладаюсь на вас, друзі. Все, давайте не будемо втрачати часу, одразу будемо починати. Значить, давайте з найсвіжішого, так би мовити, тому що за повідомленнями, по-перше, да, треба сказати, що ЗМІ буквально, вибачте на слові, розісралися. Так, посперечалися, розісралися з приводу того, позбавили Труханова громадянства чи не позбавили. Зараз зрозумієте, чому. Справа в тім, що одеське видання «Думська», значить, повідомляє, що комісія при президентові України дійшла до рішення позбавити мера Одеси Труханова українського громадянства. Джерела цього одеського видання стверджують, що нібито Зеленський ще не підписав указ, але має це зробити. Тут важливо зрозуміти, що після цього, після того, як Зеленський підпише цей указ, повноваження мера припиняються автоматично. Без суду, без голосування в міськраді, без нічого. Так передбачено законом. Це дійсно правда. Тобто підпис і все. Труханов втрачає крісло, він більше не мер. А хто ж тоді? А тоді замість нього виконувати обов'язки мера стане секретар міськради Ігор Коваль від, увага, «Слуги народу». Коваль вже прокоментував цю історію, каже, дивіться, зараз дуже багато різних чуток, не підтверджених офіційно, тому коментувати все це я не буду. Дотримуємося букви закону, сьогодні я секретар. А що буде далі, це вже життя покаже. Тобто, поки що з цього повідомлення невідомо взагалі, так? Коваль не коментує, Думська повідомляє, що Труханова вже позбавили українського громадянства. Але не все так просто, тому що я не дарма казав, що ЗМІ сперечаються між собою. Ніхто не розуміє, що відбувається. Інші ЗМІ, зокрема там «Дзеркало тижня», відоме впливове авторитетне видання, пише, що ніякого рішення ще взагалі не було. Не виключено, що щось зміниться ввечері, але поки що нічого наразі немає, ніяка комісія не збиралася, нічого не розглядала. І дійсно, треба сказати, що на момент запису ситуація саме така. Вона може змінитися, там, коли цей матеріал вийде в ефір, але зрештою поки що невідомо, позбавили його громадянства, не позбавили. Офіційно також нічого не повідомляється. Тому відштовхуємось від цього. Що, друзі, важливо, що нас цікавить? Не те, позбавили громадянства чи ні. Нас цікавить те, що за день до всієї цієї історії Труханов записує ось це відео. Подивіться, будь ласка, на нього, воно буде в полівікні. Значить, він виходить з терміновим зверненням і каже, що за його інформацією його хочуть позбавити українського громадянства. Але чому? Через, як він каже, поширення фейків про російське громадянство. І от Труханов повторює, що, мовляв, дивіться, це питання не нове, воно ще там з 2014 року. Я постійно усім пояснював, що в мене немає і ніколи не було громадянства Російської Федерації. Мене перевіряли, каже, всі органи, СБУ, НАБУ, міграційна служба, каже, всі. І от він там наводить приклади, що в 14 і 16 роках російське консульство офіційно підтвердило, що паспорта Росії в нього типу немає. У 2018 році, каже Труханов, НАБУ отримало лист від Міністерства внутрішніх справ Росії і, значить, про те, що Труханов не отримував громадянства і кордон не перетинав. І от він називає ці всі історії в мережі з копіями російських паспортів недійсними, каже, це все фальшивки. А новий доказ – це, за його словами, справа рук якогось там типу адвоката, який в квітні 2025 року звернувся до окупаційної влади в Криму. І от Труханов навіть опублікував там скан такого паспорта, виданий 15 грудня 2015 року. Але він, знову ж таки, повторює, що того дня він був в Одесі, він нікуди не виїздив, він наводить посилання на свій допис з фото від виїзного засідання там і каже про те, що все, це провокація. Це позиція Труханова, нам це важливо розуміти. Але давайте подивимось на інший бік, друзі. Волонтер і активіст Сергій Стерненко, він, до речі, сам одесит, якщо я не помиляюсь, виправляйте, якщо, да, здається, одесит. Так от він ще раніше опублікував скан копії, які називає доказами. За його словами, у злитій хакерами російській базі даних є дані про Труханова з Одеси. Нібито він оновив свій паспорт у 2011 році після 45 років, мешкає в Сергієво Посаді з 2003 року. Документ, каже, якісніший, аніж старі світлини від журналістів. Ось так це виглядає. Ось мова йде про Труханова. І от Стерненко каже, дивіться, Труханов оформив банківську карту у російському банку 9 лютого 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення. Це, каже, серйозне звинувачення. І от СБУ і всі інші мусять це все перевірити. Чи є в Росії там ще один Геннадій Труханов такої ж дати народження, також там по батькові, да, і так далі, і тому подібне. Чи це наш мер, от мер Одеси? І Стерненко каже, що я цю інформацію зміг верифікувати. Історія тягнеться з 2014 року, коли там журналісти «Слідство інфо» вперше на це вийшли. І от все, будь ласка, значить, Труханов має російське громадянство, займайтесь ним. Подивіться, друзі, випуск на цьому каналі від 2 жовтня. Я тоді робив великий матеріал про трагедію. Про трагедію, що забрала, на жаль, забрала життя 10 людей. Ось погляньте на ці всі потопи. Так, в Одесі страшний потоп, просто жахіття накрило Одесу, там вулиці повністю затоплені, там Ну, дощ лив цілу добу. Зливова каналізація не змогла впоратись з великою кількістю води. І от вулиці Одеси просто пливли, вода там доходила людям до пояса, під воду там пішла маршрутка, течією буквально зносило перехожих. В місті там через затоплені ці дороги утворився в прямому сенсі транспортний колапс. І я ще тоді говорив, що міська влада має за це відповідати. Влада не підготувала місто до такого сценарію. А навіщо в такому разі ми її обираємо? Так? Ну, одесити, зокрема, обирають. Щоб що? Щоб дивитися просто чи як? Вони мали б підготуватися. Так, а це жертви, 10 людей, я нагадую, загинуло. На жаль. Розумієте? І от, ну, я тоді казав, що відповідальний мер, будь-який мер, безвідносно Труханов чи не Труханов, він повинен був сам піти у відставку зі своєю командою, мало бути проведено розслідування, і люди, які там відповідають за організацію міста, мали б відповідати перед законом. Тому що є жертви. І вже тоді ситуація навколо міської влади, вона посилювалась через трагедію, яка була спричинена цією негодою. І у зв'язку з цим, пам'ятаєте, друзі, Зеленський відрядив до Одеси Кулебу, значить, який наголосив, що розглядатимуться ухвалення відповідних кадрових рішень. Про які конкретно кадрові рішення він мав на увазі, він не поточнив, але, ймовірно, мова йшла про мера Труханова. Не знаю, тут треба одразу сказати, що за законом там президент не впливає як на призначення, так і на звільнення, тому що мер – це виборча посада. Можливо, про когось іншого говорили, але про кадри, про кадрові рішення згадували. Поки що жодних кадрових рішень я не бачив, насправді. Окрім цього, я згадував про наявність у Труханова російського громадянства, посилаючись саме на там Стерненка і деякі інші ЗМІ, які саме так стверджували. Ми про це з вами згадували. І тут минають скільки там від того часу, скільки днів, і все, з'являється інфа про те, що його хочуть позбавити громадянства. Значить, українського громадянства за те, що в нього є російський паспорт. Друзі, давайте розглянемо декілька версій того, що відбувається зараз ситуацією довкола Труханова. По-перше, якщо наявність російського паспорта очільника Одеси доведуть, тоді має постати питання, чи не працював Труханов в інтересах Російської Федерації під час війни. Ну, тому що в нього російський паспорт, я перепрошую. Чи не був він агентом російських спецслужб? Чи не зливав він секретну інформацію ворога? Або, що ще гірше, вибачте, чи не готував місто до здачі? Звісно, все це дуже серйозні слова, я нікого не звинувачую, але якщо очільник стратегічного міста, яке ворог хоче окупувати, є громадянином цієї ж ворожої країни, тоді має бути проведений весь комплекс заходів, щоб це з'ясувати. Я вже робив випуски щодо планів ворога окупувати Одесу, тому тут треба бути максимально пильними. Однак тут важливо уточнити, дуже важливо уточнити, що таку оцінку мають дати саме правоохоронні органи. Поки що ми від них нічого подібного не чули. По-друге, друзі, якщо у Труханова немає паспорта Росії, це вже інше питання. В такому разі це вже політичний тиск, це спроба усунути Труханова від посади, щоб його місце зайняла інша людина. Я нагадую, що у разі позбавлення Труханова повноважень міського голови виконувати обов'язки мера буде хто? Секретар міської ради. Звати його Ігор Коваль, а він від «Слуги народу». Тобто влада таким чином може бути зацікавлена збити Труханова, щоб його місце зайняла своя людина. Розумієте? Окрім цього, президент може піти і ну, там на іншу історію, коли ми там говоримо про організацію в Одесі міської військової адміністрації. Вона буде підпорядковуватись безпосередньо Києву. Ми знаємо, що 20 числа, 20 вересня під мерією Одеси мітингували військові, вони висували свої вимоги, і от там, зокрема, вони закликали президента створити ось цю військову адміністрацію в місті. І тоді вони звинувачили Труханова в проросійських настроях. До речі, не вперше, його постійно звинувачують в проросійських настроях, хоча вже не так часто під час безпосередньо самої війни. Його звинувачили в корупції, в саботажі там допомоги фронту і так далі. І от їхнє звернення стало публічним каталізатором для збору підписів під відповідною петицією. Вони кажуть, дивіться, місто, значить, у нас портове, підвищений рівень загроз, ефективне і безперервне функціонування органів влади в місті є питанням національної безпеки. Тому треба військова адміністрація. А саме тому, друзі, ну і там, звісно, петиція, вона буде розглянута президентом, і от в найближчий час ми побачимо, буде створена така адміністрація чи ні, тому що в Сумах вона була створена, в Чернігові, здається, вона була створена, в Бердич, в інших містах, зараз можу помилятися, але вони були створені, ці військові адміністрації, тому why not? Так, чому Одеса? Ні. Тому, друзі, зараз я хочу з абсолютною серйозністю до вас звернутися і запитати, от ситуація з Трухановим, на ваш погляд, це боротьба з російськими агентами впливу, ну тому що, на мій погляд, коли у людини є російський паспорт, це російський агент впливу, це шкідник, це зрадник, він має бути в в'язниці взагалі сидіти. Але я не стверджую, що у нього є російський паспорт, в мене доказів немає. Чи навпаки, це спроба усунути міського голову? Так, це політичні ігри. Тобто хочуть збити Труханова. От напишіть в коментарях, особливо я чекатиму на дописи від одеситів. От вони краще точно розбираються в цій ситуації. Від своїх оцінок тут, повторюю, я утримуюсь. До речі, хочу сказати, що Одеса вже залишалася без мера, тому що останній раз там після втечі людина Кувалда, я тоді назвала чоловік Кувалда, значить, Олексія Костусєва в 13-му році, тоді виконуючим обов'язки був соратник Труханова, був такий Олег Брендак. Місто, до речі, ну там, ну я не можу сказати, що був хаос, але точно халепа тоді була. І в 98-му році також Кучма через суд вигнав тоді переможця Едуарда Гурвіца, всі ми знаємо цю всю історію. Так, тобто Одеса не вперше переживає подібну історію. Але цікаво, насправді, як далі розвиватимуться події. Тому, друзі, дивіться, ситуація з Трухановим, це, ну, реально виглядає як детектив, так, тому що там фейки, докази, чутки, чи агент Російської Федерації, чи жертва тиску, чи провал через потоп, до речі, на? Правда має вийти на світло, але в першу чергу від правоохоронних органів, а не від нас з вами там чи ще когось. Тому ми чекаємо на їхні оцінки, але Одеса точно заслуговує на чисту владу без корупції і сумнівів. Як і будь-яке інше місто в Україні, до речі. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Бережіть себе, чекаю вас в коментарях. Давайте просто обговоримо всю цю історію і побачимо, до чого ми прийдемо в коментах. Я зайду і буду вам відповідати. Бережіть себе і до зустрічі.